Добрий день, хотів з вами поділитися сьогоднішніми своїми покупками і діями. Це зробив собі подовжувача з турецького кабелю і каучукової розетки, вілки, моноелектрик. Турецька, кажуть, гарна, але так наступав на цей каучук, машиною їхав навіть і нічого не було. Але більш за все мені подобається электротриммер, який я брав в тому, в тому році в інтернет-магазині Mächtz. Його маркировка M E B дві тисячі H. Ну, він, він дійсно е, двохкіловатний і дійсно дуже е, гарно працює і дуже мощний. Ну, як не крути. І діаметр покосу тут сорок два сантиметра бере ця шпулька. Також там був трьохлопасний ножик. Але трава зараз молоденька, тому я ото кошу собі. І мені дуже подобається. Хочу вам порекомендувати його. Велосипедну ручку брав, щоб навантаження з рук зняти. Бо тут є наплічний ремінь, який висить собі і все добре. Також є тут кнопочка. Защита від дурників, як називають, бачите, поки не натиснеш її, він не включається, але коли натискаєш, відпускаєш, він працює. Він доволі не дуже шумний. Всього ж дев'яносто шість в ньому децибел по гучності, якщо вам чутно, зараз там бензу десь косять, їх чутно, але коли кошу я, мене ніхто не чує, тобто я можу косити взагалі безшумно. Зараз я вам покажу, як воно бере. Ну, мабуть, мій товариш знімав, як я вже там накосився трошки. І зараз все побачите на свої очі. Все дуже просто. А, також в комплектації була шпуля. Чуть не забувся, це самовикидна лесочка. Коли я отако роблю, воно бере і її там подовжує. Також тут є, там де защита, ножик, якщо дуже багато там вискочило, то воно його обрізає. І також штанга дуже удобна, бо відкрутив, кнопочку нажав, зняв, зложив, все, побіг. Якщо треба швидко покосити, щоб ніхто не бачив. Ну, зараз приступимо до роботи, дивіться.
Ну, як бачите, навіть трава висока, а на шпулю нічого не наматується швидко, бо дуже мощний і воно просто її кудись здуває. Всім раджу. Дуже дякую інтернет-магазину. До речі, два роки гарантії. Менеджера добре відпрацьовують і також своїх покупців дуже заохочують. Дуже вам дякую, до побачення.